Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така електрична ланцюгова пила від торгової марки Machtz. Модель M C E двадцять вісім сорок з потужністю дві тисячі вісімсот ват. Останнім часом щось дуже часто почали цю торгову марку приносити мені на ремонт. Попадалися болгарки, також вже з електропили попадалися пару штук. Причина, чому принесли цю електропилу, що під навантаженням вона не, не крутить. Як, якби двигун працює, а ланцюг стоїть на місці, прокручує, під навантаженням прокручує. Зараз ми розберемо, подивимося, в чому причина, і також подивимося, як вона зроблена, чи не економно намотаний ротор, і чи стоїть там пластмасова шестерня, чи металічна. Зараз ми це все побачимо. На що хочу зразу звернути увагу, що написали два і вісім кіловата, сумніваюся, що там це є, тих два і вісім кіловата, дуже-дуже багато, як для такої пилки. І бачу перша економність, як би скажемо, модель зроблена під світлодіоди, є тут така вставка, а її нема, просто поставили заглушку. Що, розбираємо. Добрався до зірочки, дивіться, на зірочці пише штіль, напевно, вже її замінили, ту рідну, що була, не витримала рідна. Дивіться, вскрив редуктор, ай-яй-яй, що там робиться, от така маса. Тобто люди лили переробку, десь вона пропускає, не знаю, десь втікає. Коротше, переробка з тою тирсою, ось така, дивіться, суміш вийшла, що це все треба буде почистити, помити. Як ми помітили, чому вона прокручувала при навантаженні, при роботі, дивіться, торсіонна пружина лопнула на дві частини. Тобто ремонт буде незначний, пружину ми замінимо. Також хотів звернути увагу, що шестерні йдуть металічні, і що велика, що мала, і також мала зйомна з якоря. Це вже добре, що якщо шестерні струться, можна їх просто замінити без заміни ротора. Але зараз все-таки ми ще доберемося до ротора, до кнопки, подивимося, як там зроблено всередині, який ротор і який статор. Розібрав, тепер можемо подивитися. Найбільше мене цікавив ротор. Дивимося, ротор залитий, якби вроді непогано, але що ми бачимо, є, є просвіти, до кінця не домотаний, ну процентів вісімдесят він не домотаний. Ось такий ротор. Е, так, підшипник на роторі шістсот восьмий сі ен Balt. Фірма. Так, далі дивимося. Е, статор. Статор більш-менш нормально зроблений, уложений так, непогано, скажімо.
Е, далі є конденсатор, фільтр, е, кнопка, мікрик такий йде. Кнопка мікрик, але двохконтактна, два контакта, як бачимо, розмикає. Е, далі тут є аварійний мікрик. Ну, якби все як всіх зроблено. Е, скажу так, що багато є ось такої моделі, є багато клонів. Зеніти, там, протони колись робили, альфи, ще там багато таких торгових марок. Якби нічого такого особливого немає. Кожна торгова марка може е, писати вказану потужність по-різному. Хто два і вісім, хто два і п'ять, хто два і два пише на таких пилах. Ну, скажімо що, запчастини до тої е, моделі е, електричної пили є. Що кнопки, що ротора, що шестерні, що оці торсіонні пружини, яку я буду зараз міняти. Е, хороша пружина коштує, е, якщо це вісімнадцятка, це вроді та вісімнадцятка, двісті гривень коштує. Ну і ремонт буде коштувати триста гривень. Розбірка, збірка, заміна е, пружини. Також це все треба буде повимивати, повитирати. Ну і тут так само вам покажу. Дивіться, ну що тут таке. Не знаю, не, не, це, не буду так збирати, щоб було. Повністю треба буде все витерти. По підшипниках. Ну, підшипники вже шумлять, люфтять. Думаю, підшипники так само заміню. Що тут, що тут заміню підшипники. Підшипники дорожчі будуть по вісімдесят гривень коштувати. Дивіться, ротор приблизив і, як бачите, є пустоти, є просвіти, навіть видно з другої сторони світло там. Ну, процентів, кажу, двадцять не домотали. Разом ремонт буде коштувати з підшипниками з роботою п'ятсот вісімдесят гривень або чотирнадцять доларів. Тепер можна підвести підсумки. Як бачимо, пила вроді би непогана, є багато е, клонів цієї пили, і саме основне, що до неї є запчастини. І поки що з Machtz це якби, ну, найкращий варіант, що мені зустрічалося з електропил, з болгарок і там е, остального інструменту. Все, що хотів вам показати, показав. Також сам побачив. Ціни на запчастини на ремонт вам оголосив. Причину е, поломки також вам показав, що не витримала ось ця пружина навантаження. Ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Заміну пружини вам показувати не буду. Ну, це все просто, якби е, знімаємо шестерню, знімаємо пружину, вдягаємо е, пружину, вдягаємо шестерню. Коротше, цим я вас не буду е, томити, як скажемо так. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, хто має вже таку торгову марку, хто користується, як вона себе веде, чи є до інакших моделей запчастини. Все це ми будемо е, обговорювати в коментарях. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів!